Доброго дня, дорогі друзі! Ми продовжуємо тему масонства загальною назвою «Дотик часу». Сьогодні ми будемо слухати четвертий розділ «Думки в темряві», який присвячений також темі масонства. Це дуже цікавий розділ, тому до уваги, дорогі друзі. Мене звати Сергій Сарафанюк, ми продовжуємо тему масонства. Думки в темряві. Посвячення, ініціація в учні – одне з найяскравіших подій в житті масонського братства. Зазвичай вона вимагає більшого числа учасників ритуалу і більшої підготовки, ніж при звичайній роботі ложі. Ось опис обряду посвячення, який проходив у вісімнадцятому столітті. Як це було тоді? Слід зазначити, що такої доступності інформації, як в наш час, не було, а ступінь фатальних очікувань профана, кандидата для учнів масонських, надавала ще більшого психологічного впливу. Після всіх процедур оцінки кандидата і голосування в ложі, в якій було прийнято рішення про кандидата і призначався день посвячення профана, у цей день поручитель відводив профана в таємну кімнату, зав'язавши очі світлонепроникною пов'язкою. Члени ложі вже перебували в храмі і готувалися до ритуалу. Профан супроводжувався поручителем до спеціально підготовленої кімнати, кімнати роздумів, де е, залишав його одного. Профан міг е, зняти пов'язку з очей тільки тоді, коли не було чутно звуку кроків супроводжуючого. В кімнаті для роздумів не було вікон, двері були замасковані, а висота кімнати ледве дозволяла е, невисокому чоловікові встати. Чорне оздоблення стін приховувало реальні розміри кімнати, а слабке освітлення посилювало таємничість побаченого. Невеликий чорний столик і стілець, на столі лежить череп і гомілкова кістка людини. Крізь запалі очі черепа ледве пробивається світло спиртової лампи, Біблія, пісочниця, годинник, а в протилежному кутку людський скелет з надписом «Ти будеш таким». У двох інших кутах стояло по труні. В одній з них знаходився мертвий чоловік за знаками гниття, друга труна була порожня. Такою була картина, яка поставала перед очима кожного посвяченого, коли він радісно і з цікавістю знімав пов'язку з очей. Через чверть години у таємничу кімнату входив ритор.
І повідомляв наступне. Ви поставлені в цьому похмурому храмі, освяченому слабим, слабким світлом, що просвітлює крізь сумні останки тлінної людини, через яку ви ніколи не побачите і яку темряву навколо вас. В цій темряві відкривається Слово Боже. Можливо, ви пам'ятали слова Святого Письма: світло світить у темряві, а темрява не гортає його. Зовнішня людина тлінна і темна, але всередині неї є нетлінна іскра, що належить тому великому,
Всецілісному, який є джерелом життя і нетління, яким утримується Всесвіт. Коли ви прийшли до нас з наміром бути просвітленим, то на першому кроці отримали дуже яскраву настанову, що той, хто бажає світла, повинен спочатку побачити темряву, яка його оточує, і, відрізняючи її від істинного світла, звернути на неї всю увагу. Пов'язка, накладена на очі, затуляє те почуття, яке чи не найбільше відволікає нашу увагу. Так що ви, відсторонившись від зовнішніх речей, які мають сильний вплив на наші органи чуття, можете звернути все своє «я» всередину себе до джерела вашого життя і блаженства. Таїнство ініціації служило стимулом для подальшого самовдосконалення і складалося з послідовних ритуальних дій. Далі для ілюстрації хочу навести цитату з роману «Війна і мир», коли героя роману Петра Безухова приймають до братства. Ритар відкашлявся, склав руки в рукавичках на грудях і почав говорити. «Тепер я мушу сказати вам головну мету нашого ордену», сказав він. І якщо ця мета збігається з вашою, ви з користю приєднаєтеся до нашого братства. Першою і найголовнішою метою, фундаментом нашого ордену, на якому він заснований, який не може повалити жодна людська сила, є збереження і передача нащадкам якого важливого таїнства від найдавніших століть і навіть від першої людини, таємниці, що дійшла до нас, від якої, можливо, залежить доля людського роду. Але оскільки це таїнство має таку природу, що ніхто не може його пізнати і використовувати, якщо він не підготував себе довгим і старанним очищенням себе, то не кожен може сподіватися знайти його найближчим часом. З цієї причини ми маємо другу мету, яка полягає в тому, щоб підготувати наших членів, наскільки це можливо, до виправлення їхніх сердець, до очищення і просвітлення їхнього разуму засобами, які традиція відкрила нам від людей, які працювали в пошуках цього таїнства, і таким чином зробити їх здатними прийняти його.
На цьому я завершую четверту частину нашої зустрічі. До нових зустрічей, друзі. П'ята частина буде не менш цікава. До побачення!